Так. У нас нарешті знахідка. Запишемо. Як на мене, такий трохи нетиповий ракурс північної сторони ринку. Отут десь катедра би мала бути. Виходить, що так, правда?
Ну, лівіше.
Лівіше ще, тому її не видно.
Так, так.
Станіслав Мар'янович Ковальчук згадував, що на ринку була на дві ручки велика криниця. І отут її нарешті видно. От вона. Точно.
<laughs> То анекдоти, знаєш.
Точно. <laughs>
Кажу, що по пам'яті десь отут має бути. А очима не бачив. Дуже дрібний знімок.
І там і лишилося це місце, але механізм знищили.
Ну.
Точно. На дві сторони така, як січкарня. Красота. Не звертав уваги, ну ж багато є фотографій в цю сторону.
Багато, да.
От тепер точно зрозуміло, де була лінія будинків відносно тої криниці, яка там стоїть. Круто.
Та підожди. Давай ще вернемось, знаєш до чого? Що на місці тої криниці зараз теж бетонна плита стоїть. В тому скверику.
Мене взагалі здивувало, що вона забетонована.
В тому скверику.
Це довоєнний бетон. Ну, інакше ж, ну як може бути?
Напевне. Я маю на увазі, що якась бетонна плита на той дитячій площадці в тому скверику якась посередині є. Чи то не є накрита криниця?
А ми ж з вами заглядали. Давайте подивимося просто. Вона ж є сфотографована. Коли свого часу там відбувся провал, тільки щоб вона тут в мене була.
Провал був ближче.
Зараз, зараз. Так, тут тоді підняли ту кришку. Старий ринок, колодязь. От він. Оцей колодязь. От дитяча площадка тут.
Ото він якраз на місці тої криниці і знаходиться.
От, тільки тут є, зараз. Північ, Руська, сучасна достава. О, провал, 2006 рік. О! Це піднята оця криниця. Це вже провалля, це підвал. Зараз, зараз. От воно. Я собі так думаю, що ось воно.
Скоріше всього, так. Ну,
Ну так виходить, так.
по всіх, так би мовити, місцевості розміщення, то це воно і є.
Так і виходить.
Це воно і є.
І щоб краще уявити будинок, де диспансер. Зараз, зараз трошки.
Ну от якраз перед тим диспансером вона і знаходиться, та криниця.
Так, тільки зараз якийсь трошки більш вдалий ракурс.
От.
От вона отут десь приблизно знаходиться.
От тут десь вона є. Тобто, оце приблизно той ракурс.
Так.
Що це?
Так.
Супер. Я не можу зрозуміти ще одної речі. Чого так мало старожили про неї згадують? Бо кажуть, що не було більше в місті, що дуже велика була.
Ти знаєш, поки ти не заговорив про неї, в мене й в думках не було.
Ніхто й не. Після війни вона була ще?
Я тобі кажу, вроді би була.
Але не існує.
Чого я й кажу? Чого я й кажу, що вроді би була. От, но поки ти не заговорив, в мене в думках навіть не було.
Шикарно.
Я раніше про криницю про ту ні з ким не балакав. Криниць, знаю, в місті дуже багато було. Більше всього було помп, із тих, що я знаю.
Ну, але це крутити, тобто це двоє людей мають тягнути колодязь.
Я поняв, це колодязь. Це колодязь. Там було видно якесь відро на цепу, щоб достати.
Мабуть, так.
От. А от зараз ми почали говорити, то я щось собі так, знаєш, в пам'яті щось таке мелькнуло, що десь ми воду пили.
Угу.
Розумієш?
Угу.
От то подсознательно щось таке сталося.
Так, ну, шикарно.